У Кам'янці-Подільському провели фестиваль їжі. Смачними та корисними стравами частували освітян під час проведення фестивалю їжі між закладами дошкільної освіти на базі садочку номер дев'ятнадцять «Калинка». Кожен садочок представив фірмові страви, якими годують маленьких вихованців. Були фаршировані перці, рибні та овочеві страви, а на десерт – запечені фаршировані яблука, млинці з різноманітною начинкою, фруктові асорті та випічка. Куштуючи страви, можна було насолодитись виставкою дитячих малюнків та фото. В рамках фестивалю зібрали двадцять вісім тисяч на потреби Збройних сил України. На традиційному брифінгу для ЗМІ міський голова Михайло Посітко розповів про підготовку комунальних служб до осінньо-зимового періоду та яким чином планується перерозподіл коштів з перевиконання бюджету дві тисячі двадцять третього року.
Зміни в бюджеті передбачають фінансування відповідних програм, які вже у нас є. Що стосується медицини, це пільгові медикаменти, що стосується соціального захисту, це, на жаль, але компенсація і організація поховань наших військовослужбовців, це виплати різноманітних соціальних гарантій нашим особам, які потребують такої уваги зі сторони міста та держави. Це також значний ресурс. Ми виплачуємо заробітну плату нашим комунальним підприємствам вже за останні місяці цього року і так далі. Тобто там дійсно є багато питань, які стосуються життя, харчування наших діток.
дванадцятого жовтня для понад тисячі діток нашої громади благодійна організація «Благодійний фонд «Карітас Хмельницький У Г К Ц» влаштувала свято – вручення подарунків, розвивальних ігор та концерт Хмельницької обласної філармонії.
Благодійний фонд «Карітас Хмельницький У Г К Ц» спільно зі своїми партнерами зі Швейцарії, з, з добрими друзями, а також спільно з Хмельницькою обласною філармонією організовує благодійні концерти разом з благодійною акцією. Мета таких благодійної, мета такої благодійної акції є трішки підтримати тих дітей, які проживають в сім'ях з вразливих категорій, тобто це і інваліди, і багатодітні, і з малозабезпечених сімей, це і місцеві, і також дітки з В П О.
На засіданні виконкому було розглянуто вісімдесят одне питання. Розглянули нові тарифи на воду, електрику, газ. Але для мешканців громади вони залишаться незмінними і навіть подекуди зменшаться завдяки програмам компенсації та допомог. Ці тарифи затверджуються та встановлюються для того, щоб можна було вирахувати частку компенсації. На виконкомі підтримали програму стримування тарифів для населення через допомогу міськтепловоденергії на період опалювального періоду. Міський голова зазначив, що компенсують збитки, щоб не перекладати підвищення тарифів на плечі споживачів. шістнадцять комунальних підприємств показали збільшення обсягів реалізованої продукції та закінчили півріччя з прибутками. Понад п'ятдесятьом діткам присвоєно статус таких, що постраждали від війни.
Погодили проєкт рішення на бюджетний перерозподіл, що розглядатиметься на позачерговій сесії сімнадцятого жовтня. Затвердили широкий спектр допомог для військовослужбовців та військовим частинам, кошти на єОселю для військових, поховання героїв та пам'ятники, пільговий проїзд в комунальному транспорті, кошти для військових з інвалідністю, відшкодування комунальних послуг родинам загиблих героїв, а також ремонти в закладах освіти, пільгові ліки, ремонт приміщень в лікарні. Вперше виділено кошти на програму підтримки волонтерських організацій. Також кошти перерозподілу бюджету буде спрямовано на спортивні об'єкти та заходи, підтримку книговидання за зверненням військових та зарплату комунальникам. Близько тридцяти мільйонів гривень цьогоріч виділила міська рада на харчування дітей пільгових категорій громади. А це діти-сироти, діти з родин В П О та малозабезпечених сімей. Із загальної суми шість мільйонів гривень за рішенням депутатів виділено на харчування дітей військовослужбовців. Також задля збереження здоров'я дітей перед початком нового навчального року на харчоблоках закладів освіти комбінатом харчування школярів оновлено сантехніку, мийки посуду, встановлено виробничі столи з нержавіючої сталі, закуплено нові холодильники та посуд. дванадцятого жовтня відбувся Всеукраїнський форум з питань розвитку аквакультур в Україні. Обговорювались питання розвитку національної аквакультури, новітні технології, міжнародний досвід тощо. У форумі взяли участь народні депутати України, представники Мінагрополітики, водних ресурсів та Держрибагентства, Хмельницької обласної державної адміністрації, органів влади Кам'янця-Подільського, Державної установи Методично-технологічний центр з аквакультури та інші. У фаховому коледжі харчової промисловості відбувся культурно-мистецький захід «Гостини у харчовому», присвячений Дню працівників харчової промисловості.
Вітання від нашого міського голови Михайла Посітка, від міської ради, від всього депутатського корпусу. Це мистецтво – випікати хліб. І ви знаєте, як кажуть іноземці, що Україна – це країна, яку треба скуштувати на смак. Тому що наша кухня різноманітна, наші регіони різнобарвні. Тому я вітаю вас зі святом, навчайте, тому що це потрібно всім. Зі святом вас!
Культурно-мистецька програма за участі Бахмутського коледжу культури та Центру культури і мистецтв «Розмай» була доповнена в рамках фестивалю їжі дегустацією борщів. Гостям та учасникам фестивалю було запропоновано на смакування десять різних борщів, які презентують різні куточки нашої країни. Борщ зелений, хмельницький борщ, борщ білий та борщ з грибами, а ще борщ з грушею, борщ український, борщ з вишнею, борщ флотський, борщ полтавський з галушками та борщ з фрикадельками. В середу в прес-центрі міської ради компанія EasyPay презентувала для керівників структурних підрозділів картку кам'янчанина. Електронна картка міститиме розрахунки в сфері обслуговування, освіти, медицини, надання пільг, оплати проїзду, паркування та комунальних послуг.
І до новин спорту. десятого жовтня у залі вільної боротьби ДЮСШ номер два за сприяння відділу молоді та спорту відбувся чемпіонат міста серед юнаків та дівчат дві тисячі одинадцятого року народження та молодших, а також відбулась товариська зустріч «Стінка на стінку» серед юнаків вікової категорії Ю п'ятнадцять. В змаганнях взяли участь близько п'ятдесяти спортсменів. п'ятнадцятого жовтня баскетбольна команда нашого міста «Дідібао» в принциповому протистоянні чемпіонату України з баскетболу «Вища ліга» обіграла на виїзді команду Хмельницький з рахунком шістдесят сім шістдесят шість. Вітаємо наших хлопців з першою перемогою у цьому сезоні. Бажаємо нових досягнень та перемог.